Вітаю вас, малята!
Подивіться, як за вікном гарно, сніжно, який красивий снігопад. Дітки грають у сніжки. Сніжки – це дуже весела гра, але слід пам'ятати, що сніжок не потрібно сильно стискати, робити дуже тверду сніжку. Така сніжка може дуже больно вдарити. А ще пам'ятайте, не можна цілитися по голові, щоб сніжка не потрапила в око. Краще дотримуватися цих правил, і тоді гра буде безпечною і веселою. Набігались, напригались і, напевно, захочеться пити. А можливо, нам допоможе сніг? Чи ось ці гарненькі бурульки? Ні, малята, запам'ятайте, не можна до рота брати сніг, він брудний. Це зовні нам здається чистим і білосніжним. Ми не помічаємо його забруднення. Але якщо його розтопити, перетворити на воду, ми помітимо, наскільки вона брудна і коломутна. Те ж саме і з бурулькою. Її не можна смактати, облизувати. Вона, як і сніг, брудна і холодна. Тому краще не чіпати ні сніг, ні бурульок, не тягнути їх до рота, щоб не боліло горло і не прийшлось іти до лікаря. Яка ж зима без катання на санчатах? Як це його краще зробити, щоб гірка була високою? Можливо, ця підійде? Ні, дітки, пам'ятайте, для катання на санчатах слід обирати правильні місця. Не можна кататися поблизу проїжджої частини. Зараз слизько, ви можете не помітити машини, яка рухається, а водій не бачить вас, як ви спускаєтесь з гірки. Може статися лихо, можна потрапити під колеса автомобіля. А ось ця гірка, вона і полога, і велика, і від проїжджої частини далеко. На ній краще кататися. Погляньте, як гарно на озері, можна ще й на ковзанках покататися. Звичайно, без дорослих не ходіть на лід. Пам'ятайте, потрібно бути на льоду дуже обережним. На криги не можна стрибати, тупати ногами. Лід може розколотися. Також слід не наближатися до сірих плям. Якщо ви помітили їх, це означає, що там тонкий лід. Підступає до поверхні вода, також можна булькнути у холодну воду.
Зима весела пора року, скільки різних розваг, але щоб вони запам'ятались нам веселими спогадами, слід не забувати правила безпеки. До нових зустрічей, до побачення!